Жахливий інцидент стався у селі Видраниця, що на Волині. Місцевий 18-річний мешканець Артур Луцик під час відпочинку на водоймі важко травмував шию і хребет. Це сталося 28 липня. У екстреній медичній допомозі телеканалу «Конкурент TV» розповіли про травми юнака.
До нас звернення так надходило безпосередньо. Це було близько другої ночі. З підозрою на забій шийного відділу хребта доставлено було безпосередньо в районну лікарню, тобто Ратнівську центральну районну лікарню.
У Ратнівській лікарні телеканалу «Конкурент TV» розповіли, що хлопця госпіталізували у неврологічне відділення.
Стан середньої важкості, показники тримаються. Домовлено з обласною лікарнею, вони їдуть на лікування в обласну лікарню. Операція – це, скоріше всього, там іде багатоуламковий перелом п'ятого шийного хребця. Там буде робитися імплантація і титановою пластиною буде укріплюватися хребет весь.
Бабуся юнака Валентина Олексіївна плаче і молить Бога, щоб онук якнайшвидше одужав.
Вони просто були на річці, купалися, там такий обрив великий, він з того обрива пішов вниз головою, поламав того хребта. А нам приїхали хлопчики, що були з ним там віддихали. Приїхали і сказали, що в лікарню.
Бабуся каже, зараз кинула усі сили, аби зібрати гроші онуку на лікування.
По вулиці хожу, гроші збираю на операцію. В общем, на операцію треба більше як 100 тисяч. То хожу по всякому селі, збираю, допомагають люди. Тому що операція, та пластина, яку йому будуть туди засувати чи вставляти, бо що там перелом, то коштує саме менше 100 тисяч.
Тож зараз 18-річний Артур чекає на дороговартісну операцію. На жаль, рідні не мають таких коштів, тож просять усіх небайдужих долучитися до збору. Номер банківського рахунку бабусі Валентини ви зараз бачите на екрані.